Так, так, слухаю.
<laughs> Так. Загалом це унікальний забіг, тому що тепер можуть доєднатися і цивільні люди до е, академзабігу прикордонників. Але от з вашої точки зору, е, чим ще є таким особливим цей забіг?
Це є благодійний забіг, перш за все, тому що країна в стані війни, до сих пір ми збираємо, до сих пір допомагаємо і намагаємося підтримати наші бойові підрозділи, які в тому числі і прикордонники, які несуть службу на всіх напрямках і боронять нашу державу. Відтак, волонтерська спільнота Хмельницького долучилася до Академкросу, який ми щосеместру проводимо для перевірки професійної підготовленості наших військовослужбовців, курсантів. І е, така ініціатива була, щоб е, пробігти цей крос разом з нами і заодно е, зробити благодійну справу, зібрати кошти для потреб бойових підрозділів п'ятнадцятого мобільного прикордонного загону е, «Сталевий кордон».
Дистанція, яка запропонована, дійсно не є дуже великою, то хто зможе от її подолати?
Е, люди можуть обирати собі дистанцію, це може бути три кілометри, кілометр або п'ятсот метрів для дітей. Залежно від своїх спроможностей, кожен реєструється на сайті або можна зареєструватися безпосередньо перед забігом, який відбудеться в суботу о дванадцятій годині, і е, пробігти, за що отримати спеціальну медаль, яка вже також розповсюджена, анонсована, е, спеціальні призи від наших партнерів, а також участь разом з прикордонниками, разом з військовослужбовцями в цьому забігу.
Мета забігу – це збір коштів, але на що і скільки збираєте?
Ми збираємо для потреб одного з бойових підрозділів п'ятнадцятого мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон», який входить до складу гвардії наступу та готується виганяти ворога і виходити на встановлені з міжнародними договорами наші, наш державний кордон. Відповідно, ми збираємо для забезпечення планшетами, моніторами, також тепловізійним обладнанням і комунікаці-, комунікативним Starlink, які також необхідні для наших захисників.
А як загалом задонатити? Ну, тобто це десь відбувається на старті, онлайн форма, якщо так, то прошу розповісти. І чи можна задонатити, але не бігти?
Взагалі можна задонатити, якщо ти знаходишся в іншому місті, не тільки у Хмельницькому. Тобто ми агітуємо людей, і в нас є багато реєстрацій людей з інших міст, які зареєструвалися на сайті, також задонатили, і вже їм відправлено спеціальна медаль за участь у цьому забігу, а також номер, який вони в будь-який зручний для себе час або одночасно з нашими військовослужбовцями пробігають, виставляють фото чи скріни з трекерів на соцмережах, хештеги відповідні і долучаються до нас з інших міст. Якщо ви з Хмельницького, ви можете зареєструватися на сайті сталевий, благодійний забіг «Сталевий кордон». Через пошук дуже легко знайти, і там є спеціальні форми для переказу коштів відповідно до того варіанту, який ви для себе оберете.
Е, Або ж, якщо не бажаєте зареєструватися на, через сайт, прибути безпосередньо до е, початку заходу, хоча б за півгодинки, і зареєструватися вже на самому старті. Єдине, що попередні забіги, як кажуть наші друзі-волонтери, було дуже багато охочих реєструватися безпосередньо в самий день забігу. І щоб не робити оцих скупчень, там рознесли трошки по ціні цього донату, по розміру донату. Тобто зареєструватися через сайт буде дещо дешевше.
Е, Чи будете ви брати особисто м, участь у забігу?
Так, звісно, я в перший день анонсу зареєструвався і, і мало того, я вам скажу, що прикордонники академії, які будуть бігти Академкрос, чимало наших військовослужбовців зареєструвалося і не просто пробіжать Академкрос на залік свій відповідний, а ще й долучаться до цієї благочинної діяльності.